Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Сьогодні ми на культурному фронті. Буквально за кілька хвилин на цій сцені розпочнеться благодійний аукціон. Тут зберуться меценати, благодійники, бізнесмени, публічні особистості. Словом, усі ті, хто хоче взяти участь та придбати будь-який, це незалежно від того, який це буде лот, але важлива ціль. Ці гроші підуть на лікарню, на дитячу лікарню у Харкові. І це надважлива мета. Ходімо, я вам все зараз розкажу і покажу.
Сьогодні дуже важлива колаборація та партнерство. Тому благодійні фонди, громадські організації, бізнес-еліта, культурні та медіа, е, наші волонтери підтримують нас. Це вже за, на е, цей рік це масштабний другий заход. Кожного тижня ми робимо благодійні акції, які також підтримують наші зіркові волонтери, медіа, де великий уклін, партнери. Цей захід відбувається від громадської організації «FENIX Charity». Ми збираємо гроші на лікарню дитячу номер п'ять, яка у Харкові, де знаходиться сто вісімдесят діток, які без медичного обладнання. І для нас дуже важливо сьогодні при підтримці Залужного, Усика, Шахтаря, Динамо, культурних арт-митців та зірок зробити якомога найкраще нашу добру справу та зібрати гроші на обладнання, щоб вистачило врятувати цих діточок.
Марин, розкажи ще також, будь ласка, це не перший захід і постійно ви збираєте, ну, на якісь нові потреби. Ось трошки про те, що вже було зібрано, я знаю, здобутків багато, ось трошки згадай. Тому що, наскільки я розумію, то якась є потреба до вас приходять, так, і ви щоразу на нові, на нові цілі.
двадцять третього січня ми збирали на антидроновий комплекс разом з Лікарським фронтом, громадською асоціацією. Було зібрано мільйон сто вісімнадцять тисяч. Ми придбали три автівки. Це джип та два буси для військового шпиталю, для бригад та для бригади Азов.
Громадська організація FENIX Charity. Всеукраїнський благодійний захід дві тисячі двадцять три. Благодійні фонди, громадські організації, провідні компанії, представники бізнесу та культури, меценати та волонтери. Відродження нової країни.
Олечка, ми з вами зустрічаємося, напевне, на всіх благодійних заходах Києва. Ви берете активну участь скрізь, допомагаєте, дуже багато надихаєте. Розкажіть, будь ласка, чи не важко вам, тому що це вже більше року ви це робите, так? І наскільки ось ця сама ваша підтримка важлива? І щодо сьогоднішнього заходу, ось сьогодні і концерт, і благодійний аукціон, як культура може допомагати Зе Се У? Наскільки це дієва сила?
Культурний фронт – дієва сила, надзвичайно. І тому сьогодні бути благодійником, бути волонтером – це надзвичайно почесно і відповідально для кожного українця. Сьогоднішня акція від FENIX Charity пані Марини Філіпенко, яка запросила бути ведучою разом з Андрієм Джеджулою, дуже почесно для мене. Я щиро вдячна а, за довіру, тому що ми разом вже а, об'єднані такою волонтерською місією в багатьох акціях. І я продовжую підтримувати фонд Марини Філіпенко і її добрі справи. І не тільки я е, співпрацюю з багатьма благодійними фондами, але сьогодні дійсно надзвичайно важлива акція, передусім тим, що поставлена мета зібрати достойну суму е, задля е, дітей Харкова.
Угу.
Ну і, звісно, для Збройних сил України, як для кожного українця. Хороша атмосфера, люди, які е, дійсно спроможні взяти участь у аукціоні і задонатити, таким чином підтримати цю благодійну акцію. Мені здається, що це е, е, така е, важлива мотивація для кожного українця, як ніколи. От саме сьогодні, коли начебто вже немає сил, ти не знаєш, де їх брати, але коли ти зустрічаєшся, коли ти бачиш ось наших українців, які тут сьогодні разом, вони прийшли підтримати, вони готові е, внести певний внесок і е, купити той чи інший лот.
І навіть в тихих аукціонах, не тільки так, в такому форматі. Це дорогого варте. Тому ми разом, звісно, а як інакше?
Кожна людина, вона е, має бути на своєму місці. Якщо ти бізнесмен, ти маєш працювати, сплачувати податки для того, щоб нам було за які гроші захищати нашу країну. Е, е, маєш донатити, маєш не забувати про те, що точиться війна. Зараз чотириста, який там, вісімнадцятий день чи дев'ятнадцятий, я вже збився е, з підрахунку, але ви маєте пам'ятати, що у нас точиться війна, нічого не закінчилося, ми ще далеко не перемогли. І попереду дуже вирішальні моменти для нашої країни, переломні моменти для новітньої історії всієї планети. І не можна сказати, ну все, там вони там десь розберуться, воно десь там точиться, а у нас тут нормально. Тут нормально, саме тому, що у них там ненормально, тому що, тому що вони по пояс в багнюці стоять в своїх окопах і тому що вони потребують цієї допомоги. Саме тому кожен з нас має об'єднатися і допомагати. Я можу допомагати як голова благодійної організації прямими там, там зборами донатів, знаходити в одному місці, в іншому довозити. Наприклад, завтра я відвожу пікап, який ми збирали разом з артистами на благодійному фестивалі Brave Fest. І ось ми його пофарбували, підготували. Завтра я відвожу під Бахмут цей пікап. Але сьогодні я, як людина творча, як артист, підтримую цей захід як ведучий. Я знаю, що у нас з Олею на наших плечах буде основний удар. При всій моїй повазі до артистів, вони заспівають і підуть. А всі п'ять годин на цій сцені будемо стояти ми і усіляко намагатися е, зробити так, щоб люди придбали ці лоти. Я, до речі, благодійні аукціони веду десь з початку двохтисячних. Тобто я їх більше всіх в Україні провів, самі благодійні аукціони. Що я тут собаку з'їв і не одну.
Фенікс відродиться з попелу, і мир над Україною обов'язково буде! Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною Розцвіте серед зими, буде мир.
Пане Валентин, розкажіть, будь ласка, який сьогодні рекорд будете реєструвати?
Ви знаєте, вперше за тридцять років, що збираю рекорди, вже понад п'ятнадцять тисяч. Але це, це акапельний хор е, дітей, дітей, дитячий хор. сто людей, наших співвітчизників від трьох до шістнадцяти років, виконують акапельно е, три хвилини пісню. Ну, такого ще не було, і тому з задоволенням зафіксуємо цей рекорд. Вся команда тут, майже вся команда наша прийшла подивитись на це і фіксувати. Ми будемо, підрахуємо хлопців і дівчаток, тому що тут, ну, це наше майбутнє, тому віддаємо зараз перевагу от, багато і воїнам нашим, юним воїнам, наші всі ліцеї, опікуємося всіма військовими ліцеями. Але сьогодні тут таке, ну, знаєте, заради цього воюють наші хлопці, заради цього віддають життя, от для того, щоб у них хороше майбутнє. І вони сьогодні так вийдуть на сцену сто наших юних співгромадян.
До мене звернулася Мариночка, з якою ми товаришуємо і зробили спільно, ого-го, скільки спільних ініціатив ще до е, масштабного цього вторгнення. Тому ми, як справжні птахи-фенікси українського походження, гордо несемо це звання. Кожна українка достойна називатися і кожен українець птахою Феніксом, тому що нас сторіччями намагаються розірвати і знищити українську націю як таку, а генетично ми переможці. І ось це ворог не врахував. Тому е, я впевнена в нашій перемозі, на наших умовах, безумовно. Е, ми будемо розширювати кордони нашої прекрасної України, збережемо нашу націю, будемо її прославляти і надалі. І хто би на нас не нападав, хай знають, ми птахи Фенікси. Нас так просто не спалити і не знищити, тому що ми будемо відновлюватися знову і знову.
Сегодняшнее мероприятие необходимо для жизнедеятельности нашего города, города Киева. Такие мероприятия почему важны? Они объединяют людей. Э, совершается много добрых, хороших поступков. И сегодня мы покупаем не лоты, а мы покупаем, мы помогаем тем самым на сбор больницы для пятой больницы города Харькова. Все необходимое. И хочу обратить внимание, чтобы каждый человек, который сегодня пришел на аукцион, принял участие активное в этом аукционе. Купил, опять-таки, неважно, лот тебе нравится или не нравится, ты можешь добровольно дать этот взнос, но этим самым взамен ты получаешь лот.
Спасибі. А розкажіть, будь ласка, кілька слів про те, чим ви займаєтесь, а саме про евакуацію. Як це відбувається? Можливо, якісь труднощі. Нас буде бачити, ну, вся Україна і весь світ. Можливо, є якісь потреби, якісь, ну, те, що важливо, щоб люди почули.
С первого дня войны мы занимаемся эвакуацией с двадцать четвёртого февраля двадцать второго года. На сегодняшний день я со своей командой смогли вывести более двенадцати тысяч человек. Из них большая половина — это дети. Сначала вывозили на Западную Украину, сейчас у нас появились партнеры в Европе, и мы вывозим туда. Мы полностью обеспечиваем всем необходимым питание, проживание на весь срок войны. И если есть такие люди, кому нужна помощь, которых надо эвакуировать, пусть смело обращаются, мы дадим дом, квартиру, хорошую квартиру, дадим, э, по программе дается жилье с евроремонтом, с хорошим, даются финансы на срок проживания, на весь срок войны.
Я знаю, что такое терять. Э, в Д- Я в Донецке встретила войну, я увидела, что такое терять друзей, работу, жизнь. Переехала в Константиновку, начала все знать, но, к сожалению, Россия не собирается останавливаться. Вот, сейчас я переехала в Днепр. И как бы тяжело мне не было, я акцентирую внимание на том, что я могу сделать, что я могу дать, вот, а не на том, как тяжело. Тогда ближе становится цель, куда наши мысли, туда наша энергия. Я очень люблю Украину, я верю в Украину, я восхищаюсь нашими людьми. И однозначно мы придем к победе. Но на Украине сейчас огро- огромная ответственность и испытание, потому что Украина является барьером перед распространением войны на остальные страны. И те страны, те лидеры этих стран, сильные люди, которые это понимают, они станут с нами плеч-о-плеч и будем идти разом до перемоги.
Вважав, що постійне бажання допомагати тим, хто цього потребує, це ознака добрих, чесних та сильних людей. І сьогодні я дуже радію від того, що я поруч саме з такими людьми. Дякую за те, що ви робите, це дуже важливо.
Спитаю неба, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Переплелися душі в глибині.
Якщо я твої сни. Поруч ти під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.